У мене сестричка маслає. Давай, давай, ой, зараз та рязкою закидає. Сонце світить в морду. Сестра маслає воно. А я ні, а я відпочиваю. Дуже прикольно. Класно. От ми тут пливли, пливли, пливли і допливли.
Зібсрались.
На березі ще не всрались, але вже трохи тяжко. Ми вже допливли до Дніпра. На Дніпро, кажуть, не можна виходити на воду. Зараз будемо щось думати. Інтересно. Там на Дніпрі знаходиться якась хрінь бетонна. От, то я там читав щось, воно типа якийсь там компас чи ще якась штука. Коротше, кораблі якісь там налаштовувалися чи щось таке. В інтернеті треба почитати точно, щоб знати. Ну ми туди не запливемо, бо не можна. Все, почалися пригоди, плаваємо по такими. А ну не мальтихай. По таким цим бур'янам, заводям заплава. Качечки всякі плавають. Нас щось протаранять, ой. Да. Та хай обпливають. Ми ж відпочиваємо. Що ти тут гімно черпаєш? Йой, наловила?
Блін, тут реально болота. Дуже важко по цій траві плисти. Ну так тут 15 сантиметрів, вон трава зразу під водою. Хащі, болота. Пеньки такі стирчать посеред заводі.
Угу. Ну да, він же сказав шлюз.
Я сколько сижу в одной лодке, то что там? Все, канал якийсь виходить.
Мгм.
Це так плохо? Це так боком весло.
Він неправильно держить весло, із-за того в нього і круте постійно.
А, отут перевернусь, де нагинається як? Вроді на доск. А тут я би не спішив.
Він не слухав.
Перелазь по
Нирять прийдеться.
Нирять?
Угу.
Я без купальника. Ой, божечко, лиженько, що ж робить? Дивись це, що робить.
Впереди.
Будемо як
Коряшка. Будем як Марія щас.
Марія.
Главное, не нахиляться в сторону, сказала.
Як було, то там буде. Щойно у нас був такий квест, дерево впало через ту канал завод, чи як воно там правильно називається. Прийшлося між двома гілками паралельними просовуватися. І один чоловік впав в воду. То було дуже не зовсім прикольно, мабуть, для нього. На нам було це як показник того, як не треба робити. А ми удачно пройшли це легенько. Хоп. І усьо. І тепер ми тут.
О, нормально люди живуть. Собака! Диви, яка собачка. Пес. Да, прикольно. Мабуть. Так, вліво, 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 вліво. Там рибаки. Рибаки. Там спереду коряшка, ми прям на неї пливемо.
О, я. О, Юля.
О, Марія. Бач, він уже заморився, то й мовчить.
Ну, як главное, я зустріну.
На мілину сіли.
Я просто професіонал.
Стой, стой, стой.
Блін, я вже забув там гілляк таке.
Ми вас підштовхнемо.
Гілляк таке під низом.
Зараз приходиться тягати каяки, тому що це ми на острів вилізли якийсь. Там далі дороги немає. Ну як дороги, води. Тепер прийдеться через ліс, покажи дорожку. Оце за цей ліс прийдеться зараз тягти пару десятків каяків. Так як дівчат менше.
А дівчата понесли один.
А дівчат більше.
Дівчат більше, А один понесли дівчата.
А ну хай несуть. Справедливість же ж. Ну все. Ну я так розумію, що це все не кінець. Тут води нема, тільки дорога. Да? Вон пса патруля.
То йдіть вже слідущі забирайте.
Да?
Чи всі забрали вже?
Ну я піду ще подивлюсь.
Іди.
Коротше, щойно переносили ті всі каяки. Сказали інструктора, щоб хлопці брали і несли по два штуки. І все. Так як у нас дівчат більше, то хлопцям по кілька разів треба ходити і переносити. Я тричі ходив, носив ті каяки. А деякі Мужики, ніхера не мужики, а таке мурло мурлом, яке тільки свій перенесло і сидить біля цицьки. Жде, поки інші мужики поможуть жінкам. Коротше, блін. Так гидко трохи на це дивитися. Ну, блін, як так можна? От. Так що поміч чекати і на когось надіятись. Іноді така собі ідея. Ну, думаю, що все буде далі добре. Може, вони одумаються. Хоча деякі такі додіки, що вони ту байдарку підняти не можуть. Іде таке розвалюється, думаю, господи. Добралися ми до так називаємого сталінського тунелю, сталінського метро, який будувався там, здається, в 38-39 роках. Він зараз затоплений, тому саме зараз будемо пробувати в нього заплисти. Подивимося, що з цього буде. Бо вже один у нас сьогодні перевернувся. От. А там стояча вонюча вода, то там падати, перевертатись не зовсім хочеться.
Оце ти і він теж всі ходив носив.
Ну що?
Тоже ходив носив.
Ні, там багато питань, які можна.
Ну, да. А ось ті, що перші, бач, в лодочках сидять.
Ви можете зупинятись в будь-якій частині, тобто оцього тунелю, якщо вам там не хочеться участвувати в тому дербі, яке буде в кінці тунелю. Тобто там буде з лівої сторони невеличке
Ми в дербі участвуємо?
Можемо перевернутися.
віконце з виходом на такий колодце, ставочок маленький, і там можна почекати. Тобто вивчайте, але дивіться обережно, іноді бувають ось такі от дивні штуки з стін торчать, але не дуже прям близько до вас, але все одно спостерігайте. Якщо в воді під час катання ви зіштовхнетесь з чимось дуже великим, знаєте, це просто минула група, їм не сподобалось, а ми обробляємо всі отакі моменти. Ну, це в бревна просто.
Допливли вже до того, де тут можна торкатися до стелі, тут вода, тут уже це буквально метр, може і менше залишилось. От, дуже шумно, нічого не видно. Комарі, кажани. І вже, в принципі, тут треба розвертатися і плисти назад.
Ну що, страшно вам було?
Да, вон води скільки натекло з-під мене. Я всім кажу, що то вода.
Ну, що ти таке зробив? Прокоментуйте що-небудь.
Ми вижили.
Кажанів не було?
Тільки баклажани. Зараз щось нас в берег несе. Треба отуди, а ми отуди. Не вмієш ти щось. Щось не цей. Зараз. Щось ми як бик по дорозі постяв пливемо. <laughs> По всьому цьому ялозить нас. Така природа. Гарна, гарна. Вигребла? От молодець. Тут такий берег, що тут хрен де підійдеш. Або кущі, або болото, або очерет. Заводі, заплави. Мені здається, тобі пороблено.
Ти жопою свою крутиш.
<laughs> Ти думаєш, що це <laughs> через мою жопу? Ну, можливо, є в цьому доля правди. <laughs> Ладно, треба брати і маслать.
Пливемо по такому гумну. По ньому трошки важко. Вон тормоза. Тупо рязка. Ну що, наплавались ми. Ручки болять. Задниця болить, все болить, скільки маслать. Я не був готовий до такого. Але прикольно, класно, гарно. Дякую всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все буде класно.
Це такий у нас грибельщик. Що хочете сказати, своє оправдання?
Гриби, що я займався? Я за фемінізм.
Все понятно. Ну так от.
Рівноправ'я, гриби.